Безпеку життя і свободи людини. Зараз ми говоримо, що порушені основоположні права людини. Тому люди піднялися. Люди піднялися зараз в незалежності від, від вони на Заході і на Сході України піднімаються, і в Києві. З'явилися, люди відчули дуже велику єдність, і це надає сил. Зараз кожен має зробити для себе, прийняти дуже важливе рішення. Ситуація в країні є гострою, але є дуже важливо зрозуміти, що, власне, мирний протест, він має дуже велику силу. І було доведено, що сила мирних акцій є в рази більша, ніж насильницькі дії. Ми з вами говоримо про проведення масових мирних акцій в Києві і мобілізацію громади Трускавця на ці акції. Я говорю про те, що кожен має зрозуміти, що час зробити вчинок. Дякую.
Пане Олексію, будь ласка.
Шановне товариство, ну,